Всім привіт! Коні Косівщини добралися в самий центр Косова. Давно вже хотів приїхати показати цього красені в себе на каналі. Жеребець чистокровний бельгійський брабансон з документами. Такий красень. Недавно приїхав в самий центр Косова. Камера. Ніяка камера не передасть цієї краси, яка вживу. Теперка е, на зиму Віктор пообстригав йому повністю мечки, би йому трошки легше було, би трохи шкіра май подихала. Дивіться зблизька, яка тут нога. Ноги грубезні, фіст густий. Все як, як має бути. Жеребець молодий, три з половиною роки. Яка грудниця, коліна. Тут страшно під ним стояти, але жеребець дуже спокійний, тихий, то переважно всі великі коні багато спокійніші від, від прррр. Ходи сюди. Іди. Дивився, як вживу і на камері. Так, якби два різних було коня. Жеребець буде на паровку. Кого би зацікавило, буде номер в описі і в назві прикріплю відео. Будете і возити, можете чи ні? Чи лише суто сюди?
Так як? Та можу, я думаю, що привезти.
Каже чоловік, якщо би когось зацікавило, може і привезти десь. Собі будете дзвонити. Прррр. Стій. Жеребець Федя. Жеребець Федя називається. Називається вже Федя тут. Так, по, по-українськи. Там у нього в документах інакша кличка.
Ось такий красень. Молодий, три з половиною роки це, це починає зараз набирати маси вже від, від трьох рік, зараз до п'яти рік. Тут все грудниці квадратова, можна сказати. Ширина тут бомбезна. Хто видів, хто видів хоч один раз ці коні вживу, той розуміє, про що йде мова, яка тут глибина ніжка, кістка, все. Хто хоч раз вживу видів, то розуміє, розуміє масштаб. Скільки він має висоти?
Ми міряли десь метр сімдесят з чимось. По, по тілу метр вісімдесят чотири по тілу.
По тілу метр вісімдесят чотири має. Так, на лінійку десь метр сімдесят з чимось. Та то ніби має бути і в документах його. Тепер приїхала до нього пара. Ще одна красуня. Покажемо, яку він має. Прррр. Яку він має до себе пару. Чоловік каже, що хоче розводити бельгійців. Ось такий маленький слоник, можна сказати. Але дуже спокійний, дуже адекватний. У мене є жеребець дома лошук Техас, чотири місяці. Він, тато його Вандам. Вандам теж брабансон, ось по такій породі. О, така цікава, цікава новинка на Косівщині.
Ногу йому заміряли, то орієнтовно під сорок. Прррр. А щоб ви розуміли, тут прррр. Я коло себе рулетки не маю, але я тут рукою обіймаю до половини. Це так, щоб чисто прикинути масштаб його, бо відео то собі є відео. Прррр. Жеребець не стоїть на стайні. Має такий собі тут вільний вигул. Ось має де, має де пробічитися трошки енергію свою. Є. Є. Не хоче біче. Інакше якби коня випустити стайні, то він хоче трохи це, а він постійно на вигулі. Він не, не, не жідний, так сказати, аби пробічитися. Ще раз нагадую, знаходимось Косівський район, Івано-Франківська область, місто Косів. Були якісь кобили вже крили ним?
Ні, ні, ще не крили нічого. Це він не почав.
Каже чоловік, що сезон ще не, не розпочався, ще кобилів не було. Але то зараз на зиму тепер дуже рідко хто, хто хоче, але зараз ще яких три місяці і буде починатися, буде починатися сезон. А є тут на наш край є дуже багато цікавих, цікавих жеребців різних породів, кому що подобається, на кожного, на любителя є все на, на різні смаки.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо їздити, показувати різні коні, різні новинки. Кому цікаво. Мій номер буде теж в описі. Можете дзвонити, кому треба познімати десь на продажу. Можу під'їхати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба!